Мої вітання, друзі. Так, павербанк. Роблю я їх для наших хлопців. Як ви вже впізнали, ці павербанки прилітають до нас, як ви здогадалися, з недобрими намірами. Тому хлопці їх інколи збирають, попадаються їм і попросили мене зробити павербанки. Тобто вони є ось такого плану на вісім вольт. Цей, наприклад, був він трішечки товщий по корпусу, бачите, на дванадцять вольт. А є навіть ось таке на шістнадцять вольт з ікс ті дев'яносто роз'ємчиком. Бачимо, що тут батарейка доволі таки багацько. Вони в паралель з'єднані, тобто це збірка чотири ес два пе. Акумулятори тут стоять, я їх заміряв по внутрішньому опору на два міліома всього-навсього. Тому перероблюю. І ось я хочу з вами поділитися, як я переробив перший павербанк. Е, значить, тут було е, у нас шість пакетів, тобто це була збірка три ес два пе, дванадцятивольтова. Я дві, два пакетика від звідсіля вийняв і встановив швидкісну плату зарядки. Ну, плата самого павербанку. Бачимо, да, відповідні роз'ємчики, два ю ес бі, Type-C і відповідно мікро ю ес бі і ще один. Так, збоку кнопка контролю і з цієї сторони є контроль. Натискаємо на кнопочку і бачимо, у нас світиться рівень заряду. Ось так це виходить, тобто направляємо все це в мирне русло. Є датчик температури, я його сюди приклею і потім приклею батарею сюди на двосторонній скотч і, звісно, заклею. Ось такий вигляд воно буде мати. Це раз. З меншою потужністю, ну не меншою потужністю, з меншими банками, де я вже не спромозі вставити всередину саму плату, то я буду плату ставити ось сюди. Я вже робив такий варіант. Тобто тут підпиляю, посажу її, звісно, буде контроль і термозбіжний кембрик зберу оце все діло. Ну, тобто буде як додаткова підтримка живлення хлопцям заживити свої гаджети. Ну, але ця плата не має швидкісної зарядки, але вона два ампера видає на розряд і півтора ампера на заряд. Да, довгенько буде заряджатися, але, як то кажуть, із сміття вийде хоч щось.
Це раз. Друге, друзі, у мене до вас буде цікаве запитання. Принесли мені ось такий бустер. Це для, бустер для зарядки, не для зарядки, а для старту акумулятора, ну, автомобіля. Тобто, коли у вас взимку автомобіль сідає, батарея, ви під'єднуєте ось такий бустер, тут є відповідний роз'ємчик, там захист, і спокійно можете завести машину. Цьому бустеру вже чотири роки, якщо не більше, я не пам'ятаю. Тут немає на, на батареях ні, ні ріку, нічого. По-моєму, дев'ятнадцятий рік десь я бачив там. І ці батареї вже відслужили своє. Як ви бачите, вони вже трішечки надулися. Ємність їх я міряв півтора ома, півтора міліома, вибачаюся. І у мене є бажання його відновити, ну як власник запросив. Але я не можу знайти такі акумулятори. Хотів ставити сюди літій іонні, високострумові, але вони сюди стають дев'ять штук, якщо я не помиляюся, да, можна зібрати збірку чотири ес три пе, але у них ємність, внутрішній опір не той, що потрібно. Батареї тут десять на шість з половиною сантиметрів. Можливо, хто стикався, де є високострумові акумулятори з даним форм-фактором і з внутрішнім опором десь півтора міліома. Будь ласка, напишіть мені, ну потрібно людині зробити, до речі, він теж військовий. І лежить у мене цей бустер уже три неділі, я ніяк не можу оприділитися, що сюди встановити. Хотів встановити ось ці акумулятори, але ну, їх малувато буде. Розумієте, вони по ємності, ну, не пишуть тут ніяких ні характеристик, нічого. Ось дата, все, більш тут нічого немає. Тому я вас дуже прошу, в кого є які е, варіанти по заміні в цьому блоці акумулятори, будь ласка, напишіть мені. Все, а поки я буду збирати ось цей павербанк, ось такого плану він вийшов, і буду віддавати, нехай ще попрацює в мирних цілях. Ну, ось таке, друзі. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.